Дорогі глядачі, вас вітає Чернівецька п'ятихвилинка. У студії «Промінь» Natalia Voroniuk. Сьогодні дуже доречно було б поспілкуватися з волонтером, нашим чернівчаном Вадимом Мординським, батьком трьох дітей. Доброго дня, Вадиме.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як змінилося, я знаю, що дуже змінилося ваше життя саме з початку війни, після двадцять четвертого лютого. Як взагалі, хто вас надихнув на волонтерство?
Ну, це сталося так е, спонтанно, ви- випадково. Ну, як не випадково, ну просто нашого друга, товариша забрали на війну, і їм потрібні були такі певні е, там засоби індивідуального з- захисту, і, ну, там різні там мотузки, карабіни. І він попросив, щоб ми привезли. Ми зібралися. Е, Першу поїздку ми поїхали з Валентином Юраківським, заїхали тут, ну, до них, завезли, поспілкувалися, е, поняли, що побачили, в яких умовах вони живуть. Ну, по їх розказах зрозуміли, що багато чого потрібно їм. Е, Ну і так, якось так рішилось, що будемо надалі, так як ми поки маємо відстрочку від служби, так рішили на- підтримувати хлопців таким способом. І з кожним часом вже більше наших хлопців забирали на війну, і більше і більше було їм потрібно, більше людей почало звертатися до нас, щоб щось завести, передати. Ну і так, так же якось все роз...
Вас люди взагалі знають з нашої Чернівецької громади, вони, ви по-, вони повністю вам довіряють і вони, е, знають, що ви довозите, ну, хотілося б поспілкуватися дуже з вами після нашої перемоги, ми в це віримо і зрозуміло, що тоді ви більше розкажете про волонтерство. Зараз поверхностно поки що, але все ж, е, й-, люди, багато хто з-, знають із вас, багато хто вам допомагає, так?
Так. Е, ну, я, ну, як і є, багато є такі, що прямо беруть е, участь в кожній поїздці люди.
Яким чином це відбувається?
Деякі, що там приносять, ну, не, ну, не кожну поїздку, але через раз. Є такі, що, що кожна поїздка, можна сказати, ну, без них не обходиться. Не знаю, чи м, не хочу когось не образити, когось не згадати. Може, десь колись я зроблю такі, напишу, щоб е, які іменно люди допомагали, так.
Допомагали. Так, зараз поки що ми про це не говоримо, так?
Да.
Ви батько трьох дітей.
Ви завжди повертаєтеся з цих гарячих точок до них. Вони щось вас питають про це. Я знаю, що або брехню можна було їм сказати, або тільки частково. Як ви з ними, що ви їм говорите?
Ну, я всього не розказую, що бачив. Ну, більш цікавиться син, ну, так як він старший, що він бачить, там, що там відбувається, що ти бачив. Е, Постійно просить, що якісь сувеніри він хоче, щоб йому привезти. Там, а дочка, вона, ну, вона ще трохи не розуміє, що це таке війна, але все одно, коли їду, вона переживає, куди ти їдеш, коли приїдеш. І завжди, коли я повертаюся, так емоційно і радісно зустрічає. Це там не, немає два-три дні, як там буває, а вона, ну, так як е, м, місяць чи два місяці не бачила, так, такими емоціями. Дуже рада і довольна.
Кожний день чекає тата. Е, скажіть, будь ласка, <laughs> зараз. Ви знаю, що у вас неординарний такий підхід до, до будь-якої справи. Наприклад, нещодавно ви влаштували футбол. Футбол з усіх, е, з усіх сіл з'їхалися команди, ви розігрували, розігрували пра-, український прапор наш, е, з підписами саме наших героїв, наших солдатів. Е, хто його виграв?
Е, Виграла команда з Борівки, вітаємо їх.
Е, чи всі відкликнулися?
Ну да, даже було, м, ну як, ми планували, що буде там дві-три команди, там, но було шість команд. Да, дуже було приємно, що всі відгукнулися і вдалося зібрати певну суму коштів, яка піде на, на потреби наших захисників. Так бо як е, дуже багато ще вже вроді, е, якщо порівняти з началом, коли ми починали, то потрібно було дуже багато. Зараз вже трохи, ну, якось більш-менш все, да, да, зараз трохи є забезпечення краще.
Більш забезпечено.
Ну, але де, деякі, ну, деякі, яким, особливо тим, які ті, бо є такі, що які довго воюють, а от цих кожним разом набирають нових, нових, то їм потрібно, так що, да.
Мгм. Зрозуміло, більшості. Вадим, розкажіть ще, що б ви порадили, зараз ми спілкуємося більше, е, з-, хочемо налаштувати на роботу саме молоде покоління. Що б ви їм порадили?
Ну, порадив би брати приклад, так як зараз у нас в Чернівцях організувалась молодь, організувала волонтерську, молодіжну волонтерську організацію в Чернівцях. І вони також е, долучилися, ну, з нами зв'язалися, запитали, чи можна е, збирати продукти. Ми сказали, що звісно, ну, не запитували, що потрібно. Е, так як все потрібно нашим хлопцям, е, то, ну, ми сказали, що при... що, да.
Щоб вони долучалися. А до кого можна звернутися буде, як, наприклад, молодь захоче в цей волонтерський рух вступити?
Ну, даже ми завжди пишемо у Фейсбуці номера телефона, там чи мої, чи, ну, товаришів, з яких, з якими ми їздимо.
Ага.
Можна звертатися і.
Дякую, нам підскажете після програми, ми напишемо також обов'язково цей номер телефону. Дякуємо вам велике. Сьогодні з нами у студії був Вадим Мординський. До нових зустрічей!